Хочу вам показати свою невеличку грядочку сухоцвітів. Це мій цьогорічний експеримент. Поки що не знаю, вдалий, невдалий, але квіти мене радують. Почнемо огляд з травички. Отака от кумедна травичка. Трясунка називається. Тут ще є такі ніжні, пухнасті заячі хвостики. Він так і називається, заячий хвіст або лагурус. Дуже гарна травичка. Отут тако трошки є тут того заячого хвостику. А далі у нас іде статиця або кермек. Тут у мене є небагато відтінків, є така ось синя з білим, оце рожева з біленьким, ще є така бускова, дуже гарна, і така ще більш бліда бускова. Також, не пам'ятаю, напевно, безсмертник називаються ці квіти. Дуже гарні, як висихають. Я зараз вам покажу, як вони виглядають в сухому також вигляді. Ці не пам'ятаю, як називаються. Треба шукати упаковочки. Чекаю, поки розквітнуть. Ці так само не пам'ятаю, але дуже цікаві квіти. Зараз покажу вам. Тут є ще жовті, такі незвичні. Вони такі незвичні мені, але гарні дуже. І такі аж прям шелепають. Тут гіпсофілка росте. Не знаю, як вона виглядає висушена. Я попробувала гілочку, побачимо. Тут ще так само є гомфрена, але вона ще не цвіла. І тут свіженькі квіточки якісь відкриваються, не знаю, як вони називаються. Отакі от вони. Побачимо, як вони висушені будуть виглядати. Хочу показати, як виглядають сушені сухоцвіти. Ось у мене тут сохне лаванда. Пробую, як вона сохне. Це оці квіточки дрібненькі, дуже гарно виглядають. Сушені вони так виглядають. Це та травичка бриза. Це той пухнастик заячий хвостик. Гарно так. Це кермек. Дуже гарний колір, такий незвичний, такий ніжний, тут різні трави. Тут також ще кермек є, різні відтінки. І це дуже гарний такий.
Ось ці квіточки, їх треба догори ногами сушити, тому що, щоб вони мали пряме стебло, бо в них тут виходить дуже тоненька основа, і треба, щоб вона добре засохла, тоді вона буде мати гарний вигляд. Тут також ще різні злакові, овес, пшениця, різні трави. Це взагалі звичайний, як його, боже, бур'ян. Пирій, пирій. <laughs> Такий цікавий, має таку структуру. Це також оце квіточки, лавандочка. Я щодня їх збираю і пробую, як воно сохне. Це гіпсофіла, не знаю, як вона висохне, який вона буде мати вигляд, але поки що цікаво виглядає, побачимо. Це вчора я зірвала, чи позавчора, отако воно сохне, дуже гарно розкрився букет. Гарно, гарно. Це ті, певно, безсмертник. Теж такі неймовірні, гарні дуже квіточки. А це, я не знаю навіть, як рослина називається, просто ходила по полю, бачу цікаво, думаю, спробую, побачу, якщо не буде сильно летіти з неї сміття, то може й піде. Це також щось таке цікавське. Це якийсь такий різновид. Цікава фіолетова така рослина. Ходили збирати траву кроликом, побачила, думаю, спробую. Це бриза. Цікаво. Отакі в мене експерименти. Пізніше, як висохне, спробую зробити букетики. Так що, кому цікаві букетики, пишіть. Дуже мені подобаються ці квіточки. Такі ніжні, дуже. Ну і лаванда. Лаванда є лаванда, вона завжди гарна. Отак виглядає мій відьомський будиночок, в якому будуть жити бджілки. Отак чоловік зробив, майбутні вулики будуть. Таких буде 6 штучок, і будемо ми тут спати. <laughs> Так що підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!